Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні хочу вам розповісти китайський гороскоп на рік дві тисячі двадцять четвертий Зеленого дракону. Значить, щур у рік дракона. дві тисячі двадцять четвертий рік Зеленого дракона буде дуже плідним роком для щура. Він насолоджуватиметься успіхом, бізнес та кар'єра процвітатимуть. Щур у рік Зеленого дракона досягне визнання та слави, вдалим будуть романтичні пригоди. У рік Зеленого дракона щурін, щ, щ, щурам щуру необхідно остерігатись несподіваних зв'язків. Йому може зашкодити надмірна довірливість із партнерами, оскільки вони спробують його використати, тобто партнери. У рік Зеленого дракона щуру потрібно обачно ставитись до фінансових питань, уникати ризикованих операцій, спекуляцій, оскільки підробку буде виявлено. Щура можуть захоплювати грандіозні плани, перспектива росту, кар'єри та популярності. Та не треба втрачати голову і тверезо оцінити свої можливості. Це допоможе впевнено стояти на ногах та досягти потрібних результатів. На цьому я хочу побажати людям, які народились у рік щура, всього найкращого. От, удачі вам, успіху і здоров'я. Спасибі вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.